Влада українська закликає людей виїжджати з міста. Скажіть, будь ласка, що чекає на Херсон в найближчий час з безпекової точки зору? Ми знаємо, що на лівому березі Дніпра окупалися російські сили. Як в таких умовах буде жити місто?
Ну, це ми тільки побачимо в найближчій перспективі, і ми можемо зараз тільки здогадуватись і робити висновки, аналіз того, що було з іншими містами. Да, і тут питання в тому, що ми маємо для себе зрозуміти одне, що Херсон зараз став прифронтовим містом, до нього дострелює навіть там польова артилерія, ствольна артилерія противника. Да, якщо ми кажемо про Миколаїв, то сюди максимум ракети могли долітати. Що стосується Херсона, там навіть поблизу навіть міномети можуть 120 до нього долітати через річку, і це є досить небезпечно. Тому це треба враховувати. Як буде себе поводити противник, попри те, що він там рахує територію, попри те, що він тут був 8 місяців чи 9 місяців, то це ми побачимо. Але звісно, що загроза є, і вона досить серйозна. І як буде себе поводити противник, ми тільки побачимо там через деякий час, коли стабілізується лінія фронту, коли наші війська і війська противника займуть оборону, визначать свої планові цілі і почнуть артилерійські дуелі.
Але фактично ви сказали, що Херсон зараз перетворюється на лінію фронту.
Всі села, які знаходяться вздовж Дніпра, вже починаючи від там Марганця, Нікополя, да, це Дніпропетровської області, і аж сюди до Херсону, це все зараз іде лінія фронту. Тобто Дніпро у нас по факту є лінія фронту. І ті села, які зараз знаходяться і на лівому, і на правому березі Дніпра, які до цього були там фактично там тилом, то зараз це буде перша лінія фронту.
Якщо говорити про подальші дії Збройних сил України, то які напрямки будуть пріоритетними для української армії в найближчий час?
Дивіться, це визначить там керівництво держави, визначить головнокомандувач, це все буде залежати від розстановки сил і засобів. Противник буде перекидати свої війська, ми будемо реагувати на його перекидання, будемо самі ініціативу проявляти, вони будуть на нас реагувати. Тому це все буде залежати від того, де буде концентруватись противник і де ми будемо бачити напрямки для успіху, який ми можемо досягти. Це може бути Запорізький напрямок, тому що у нас там Енергодар і Лівобережжя, яке потрібно, можна йти, да, в сторону Крима йти звільняти. Або будемо посилювати Східний фронт, тому що там противник дійсно великими силами атакує, має якісь локальні успіхи. І у мене інформація на ранок, що наші там декілька бригад десантних, зокрема, мали там тактичний успіх, тому там ідуть серйозні бої. І я думаю, що ті війська, які звільняли Херсонщину, вже в цей час перекидаються на ті напрямки для того, щоб посилити наші угруповання.
І також ви в одному зі своїх відео нещодавно говорили про те, що вся Миколаївська область звільнена, але не вся. Там Кінбурнська коса ще окупована, я так розумію, це ж Миколаївщина. Які шанси, що цю територію можна в найближчий час звільнити, чи це задача з зірочкою на потім для військових?
Ну, дивіться, Кінбурнська коса, вона тут за мною якраз, тут там 10 кілометрів в основному пустелі, і є два невеличкі села, Василівка і Покровськ. Знаходяться там, скажімо так, навіть не знаю, як вам відповісти. Я сподіваюся, що найближчим часом і цей шматок Миколаївської області буде під контролем України.
Там просто люди, експерти, які коментували цю історію в нашому ефірі, вони звертали увагу на те, що там високий ризик екологічної катастрофи внаслідок бойових дій.
На Кінбурнській косі?
Так, так.
Ну, а чим вони це пояснювали?
Ну, там заповідників, мовляв, поруч недалеко багато, і ландшафт, я так розумію, відповідний. Не знаю, я там ніколи не була, але от буквально цитую.
Ну, там пустеля, по факту там пустеля, і одна дорога вся йде через оцю Кінбурнську косу, і утримувати її як воєнний об'єкт взагалі, ну, немає сенсу, тому що там навіть сховатися немає де, просто от пустеля, вона там 3 кілометри, наче в ширину, чи 5 кілометрів.
Угу.
Тому, знаєте, можна її взяти для того, щоб сказати, а ось у нас ця Миколаївська область, а можна просто взяти її під артилерійський контроль і робити так, щоб не докучали вороги, щоб вони туди не заходили, і теж контролювати це з берега.
Угу.
Я сподіваюся, і в принципі у нас там є місця, зокрема на деокупованій території, звідки у нас вся коса, вона як на ладоні повністю пристрілюється.
А вона може стати плацдармом для звільнення лівобережної Херсонщини?
Звичайно, складним, ну може, ну там дуже складний ландшафт. Я вам скажу, там даже є місця, де техніка просто може не пройти, там одна дорога, тільки така асфальтована, вона, по-моєму, до Василівки йде максимально. Далі вже йдуть такі піски, там можна їздити на квадроциклах, на тих самих, на мотоциклах таких оффроуд, да, які по бездоріжжю їздять на джипах, і то не завжди. Тому там складний дуже рельєф, і там на ньому якось робити якісь плацдарми досить складно.